Техніку противника краще знищувати з повітря. До цієї платформи можна робити автомати, гранатомети. Ось о мультискид для мінування позиції.
Там і бремки нові були, термінатор, танки, бехи, спалили сарай, на закуску ще там газельку спалили.
З повітря пташка розносить ер пе ге одного з учасників групи і ще дві в повітрі. Я не знаю, як би я себе повів.
Нам би, дай Бог, до кінця війни довоювати і вернутися додому. Але, на жаль, нам треба знімати оці відоси.
Протитанкісти?
Уже ні. Уже взвод безпілотних авіаційних систем при батальйоні. Але це сталося не так давно. Це десь місяця три як. Сказати, що ми десь позаду інших, не скажу. Сказати, що ризики менше, не скажу. Робота важче трошки стала, більш технологічніша. Але нічого не стоїть на місці, і ми також. Так, що, на ісходну? Перший рік ми були звичайними піхотними розрахунками противотанкістами. От. Ми працювали з джавелінами, ми працювали з ес пе ге, ми працювали з птурами типу Корсар, Фагот. Мій товариш був накат наших ворогів, і вони отразили чотирма ракетами, е- знищили п'ять одиниць техніки. Яким чином, ну так вийшло, що попала ракета в танк, у нього відбило гуслю і часть броні, і збила гуслю з БТРа, який проїжджав поруч, також ворожий. От, і виходить, що одною ракетою влупили дві одиниці техніки. Але, як виявилось, техніку противника краще знищувати з повітря. От, набагато ефективніше. Але і ці штуки в комплексі з еф пі ві дуже сильно нам допомагають.
А як почали літати взагалі?
Це був тренд е, общий. От, і, ну, якась ініціатива була у нашого безпосереднього командира. Йому цікаво було, він такий технічного складу на той момент. У нас <clears throat> був командир. Е, і, ну, вирішили спробувати, ну, якби це наша тема, ну, противотанковий засіб, тільки з повітря. А от. На собственній ініціативі вільний у, від основних задач час.
Да.
Зараз у вас ж колега тренується так само і...
Так, купили пульт. От так само ми там по черзі, хто змінявся з позиції, приходили, займались, отримали якісь навички.
Що це?
Ну, це ось ворожі дрони. Ось на один і два і на п'ять і вісім. Це наша доблесна піхота їх збиває. Ну, ось антенки їхні, це відео. От ось в такому форматі він ось летить.
А що, що ви з ними робите?
Ми їх перероблюємо. Перероблюємо і відпускаємо їх назад.
Це, по суті, це такий локальний хаб, майстерня по налагодженню дронів, приведення їх до бойової здатності. Тут же їх випробовують, всякого роду технічні штуки тут витворяють.
Довго освоювали цю справу?
Ну, більше теорію дрони, як що, до чого, що взаємодіє, фізика восьмий клас.
А
Багато треба було згадувати. І ще більше треба запам'ятовувати. Тому що сфера була нова, ніхто нічого толком не знав, все на помилках. Так само, як пілоти вчились літати з нерозумінням, як це, а потім вже і технічку почали вивчати, і розуміти, як це це.
ну, наскільки допомагає те, що от одразу оперативно, швидко можете зробити і на місці?
Ну, це фактично єдине ціле. Без цього і вони не літатимуть. Всі зайняті своїми справами заради одного діла. Хтось налаштовує, хтось літає, хтось перевіряє.
Це must have зараз, тому що ми оперативно можемо вирішувати задачі. У нас тут є стріми, ми бачимо, яка проблема вже зараз онлайн є у того чи іншого розрахунку, і можемо вже тут почати її локалізацію цієї проблеми. О, тобто це, ну, коротше, плюсик по швидкості дуже великий. Ну, все починалось, майстерня моя була десь половину цього приміщення, полікарбонатом зашита бесідка, це все на вулиці, от, і там це все, куча там всяких приборів, все на голові. От, але от поступово воно переросло вже в якийсь організм, механізм з системою роботи, з системою підготовки дронів, з логістичними системами. Тобто воно вже працює як система.
Є здорова конкуренція, така спортивний азарт у хлопців по кількості знищеної техніки.
Поняття там авторських прав.
Тобто були враження і на ер ес зет ве, і на Сонцепьок, десь більше десяти тисяч метрів відстань була.
Да, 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 у них поняття авторських прав.
Ну, просто що відео Дозволяло зробити так, щоб пацани літали в ангарі, роздивлялись ту техніку і баранили. Ну, зекономили один постріл з Хаймерса. Але знищили офіційно там десять одиниць техніки, там і бремки нові були, термінатор, танки, бехи, коротше, спалили сарай, ну і на закуску ще там газельку спалили, яка під'їхала. Погано те, що, е, ну, знаєте, інколи ми себе відчуваємо як якимись чуваками, які когось розвлікають, да, і просять за це гроші. Тобто ми б це відео і не знімали, нам воно такого тщеславія, нам би, дай Бог, до кінця війни довоювати і вернутися додому. Але, на жаль, нам треба знімати ці відоси з автоматом і з булспайком. Це наше було спільне рішення виложити це в мережу. Хейтери, звісно, писали, ви дураки, там, підари побачать, зроблять таке саме. Ми це робили не для підарів, ми це робили, щоб наші там побратими з інших підрозділів бачили, що це можливо, і просто масштабували таку штуку.
Це у нас е- платформа диких шершнів, королева шершнів. Ну, платформу я називаю дрон, носій. От. І до цієї платформи можна робити всякого роду модифікації. Автомати, гранатомети. Е, ось мультискид для мінування позиції супротивника. Можеш зразу завести вісім мін. Для мінування їх застосовували і для бомбардування позицій важкими фугасами. Як ще можна було застосувати його, і от. А давай, якби ця ідея вже була давно. Прикрутити автомат чи ер пе ге.
Які ураження вже є?
Е, стріляли поки, скажімо так, це випробувальні, такі в бою е, виліти були. Е, стріляли по будівлям, е, де знаходяться супротивник. Хлопці відтачують прицільність, пристрілку цієї штуки. Три такі штучки вилітають і на очах всієї групи <laughs> з повітря пташка розносить ер пе ге одного з учасників групи і ще дві в повітрі. Я не знаю, як би я себе повів. От, там, при всьому там, бойовому досвіді. При штурмових діях у тебе група підтримки вже не обов'язково, щоб була, були люди з кулеметом на відкритій місцевості. У тебе може бути ер пе ге, яке в бліндаж спуститься вертикально, ну, і влупив дзот. Або якщо три-чотири таких пташки, хай навіть не прицільні, з автоматами, кружляють навколо позиції сильно, ти оттуда, ну, носа висунеш. От уже є можливість нашим штурмовикам наблизитися до позиції супротивника.
Зворотній ефект, бо ви показуєте це публічно, і так само ворог може взяти противник на озброєння ці ідеї.
Звісно. Сто відсотків. Я вам більше скажу, я цю ідею перший раз побачив у супротивника. Десь рік назад, якщо бути. Ну, але у них щось е- з пташкою не дуже вийшло. От, і якось вони підзабили на це. А ну, по специфіки своєї роботи я маю е- якби, бути в курсі, про що вони говорять, чи вони дишуть. Я, якби, і вони у нас в чатах, везде, там, в публічних, і ми у них. От, і розуміємо стан справ один одного. От. Але у нас трошки краще, ну, в цій сфері там вийшло, от, локальній. Ну, от, в чомусь вони краще. Це постійна боротьба.
Це ж ви, по суті, з того, з чого починали, з тим тільки тепер літаєте.
Ну так, да. Ті самі, да, кумулятивні ракети. Поки що не такі потужні, як в Джавеліні, ну, але прогрес не стоїть на місці.
А коли джавеліни з'являться?
Дороге удовольствие.
Але ж, мабуть, в планах є?
Без коментарів. <laughs> Я думаю, що це питання часу.
Що може ще полетіти, здобути крила?
А чого полетіти? А чого не поплити? Чого не поїхати по землі? Ну, чому ми вузько постійно так хочемо себе в якісь рамки заганяти? От, чому не е, поплить по воді, а потім злетіть і полетіть по небу? Ну, наскільки нашої фантазії буде вистачати, от, настільки воно буде розвиватися.